Навіть хотіли мене там до психіатра водити, ну, думали, що я якась скажена, або хвора людина.
Валерія Пікуліна – водійка у тролейбусному депо номер один. Дівчина пережила булінг з боку однокласників та рідних, бо обрала професію водійки тролейбусу. На обрання життєвого шляху вплинула ситуація.
В тринадцять років мене збив легковий автомобіль, бо я переходила перед тролейбусом. Це забороняється <laughs> правилами. Ось, і водійка приходила до мене в лікарню. Я з нею каталася на фізпроцедури, це було влітку. Ось, і друзів в мене не було. Я познайомилася з кондуктором, ось, накаталась, зрозуміла, що хочу працювати на тролейбусі.
З тих пір вона стала постійною пасажиркою тролейбусів, тоді ще у рідному Бахмуті. Їй за щастя було подивитися, як майстерно водії ними управляють. Та мріяла. При першій можливості вона йде опановувати професію мрії.
Я не знаю, як це пояснити. Де би я не була, ким, ну, я і в магазині працювала, і на складі працювала, але все рівно душа тягнеться за кермо до тролейбусів.
Тоді ще Валерія не знала, які випробування чекають на неї. Вдома їй відмовили у навчанні на водійку, тож обрала освіту перукаря-стиліста та зрозуміла, що то не її. У пошуках нових можливостей дівчина вирушила до столиці. Там майбутня водійка влаштувалася кондуктором та з часом все ж наважилася пройти водійські курси. Так потрапила до ка пе «Дніпровський електротранспорт».
Ну, ми була перша група, яка, якій скоротили час. Раніше було навчання півроку, а зараз три з половиною місяці.
І відразу сіла за кермо. Валерія згадує, перший день роботи було лячно, та її це не зупинило. А реакція людей додала дівчині сил.
Люди дуже незвично відносяться. Ну, я під'їжджаю до зупинок, в людей такі очі, ну, молода, звикли до жінок або постарше, або до чоловіків. Ось, і дуже їм так незвично це бачити.
Та вже звикла, каже Валерія, вона не відпрацьовує години, живе цією роботою. Працює водійка у дві зміни. Один тиждень зранку до обіду, другий – з чотирнадцятої нуль нуль до пізнього вечора. Перед початком виїзду завжди перевіряє стан тролейбусу, як зовні, так і всередині.
Перевіряємо двері, всі наліпки, поручні, щоб були, щоб були цілі скло, сидіння, щоб все було ціле.
Крім того, обов'язково перевірити салон для комфортного проїзду пасажирів. Так її навчили на курсах водіїв від Дніпровського електротранспорту. Кермувальниця каже, навчання пішло їй на користь. Валерія планує й далі працювати за професією, проте хоче додому, до рідного Бахмуту. Коли це буде, не знає. Поки проживає тут, у Дніпрі, разом з мамою. Це місто стало другою домівкою для її сім'ї. Наталія Москаленко, Дмитро Солодовник. Новини дев'ятого каналу.